Тут вказано, що тут є обліпиховий чай, юдзу, не знаю, що це таке, і імбир. Але мені, знаєте, щось схоже на от ти взяв виноградну м'якоть, потовк її, ти взяв там клюкви, потовк її, взяв сок, відкинув в одну сторону, а м'якоть взяв і поклав в іншу. І от ця м'якоть декілька діб просто постояла і трішки підбродила. Оце те, що мені нагадує конкретно цей смак, запах. А якщо ви бачите перепади, то перепрошую, в нас ідуть відключення, і от через це є такий нестабільний ток, і постійно, от ви бачите мигання в себе на екранах, перепади різні, це все через це. Тому я пропоную забити Мольфар Легенди осені і скуштувати його. Як ви знаєте, це другий тютюн із лінійки Spirit, і попередній вже вийшов на каналі, ви можете його переглянути і зрозуміти, чи сподобалась мені смерека, чи ні.